Тільки вставляю ключ, мене так е, штовхають, я очі опускаю, там якась, ну, щось було по цьому нижньому замку. І він мене е, дверима так відштовхує, і ось так мене цей, ну, до...
Тобто він був всередині квартири.
Так, він був в квартирі. Він вибігає, я починаю кричати, він вибігає і біжить сходами донизу. Я за ним біжу. І кричу, допоможіть, думаю, що може хтось вийде, хоча б, ну, може, що викликала поліцію, співався і приїхали всі. Я не заходила в квартиру.
На лінію сто два поступило повідомлення від жительки міста Івано-Франківськ, що в квартиру її родички проникла невідома особа. Коли дівчина прийшла додому, ця злодій почав тікати. Виїздом на місце події зразу ж виїхали працівники управління карного розшуку та працівники Івано-Франківського карного розшуку Івано-Франківського РУП. В ході проведення першопочаткових оперативних заходів було затримано дану особу неподалік місця скоєння злочину. Виїздом слідчо-оперативної групи проведено огляд, де вилучено речові докази, викрадені з даного помешкання. В ході проведення першоневідкладних обшуків по місцю проживання фігуранта виявлено ще ряд ювелірних виробів та грошових коштів, які можуть вказувати на причетність його до скоєння ще кількох крадіжок на території міста Івано-Франківська. Дана особа неодноразово судима, затримана в порядку статті двісті восьмої. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Фігуранту загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до десяти років. Правильно, що вона зробила, вона зразу швиденько повідомила на сто два, і поліція відреагувала надзвичайно швидко, що вдалося затримати злочинця неподалік місця скоєння злочину.
За вашу активну позицію, де ви не розгубилися і справно здійснили як відповідальний громадянин. Це квіти, це така от подяка.